Ракетоносець Ерефії Ту сто шістдесят «Білий лебідь» уже не зможе бути використаний. Про це розповів військовий експерт Петро Черник.
Времена уж больно непростые. Нельзя скрывать недостатки, надо их обсуждать, надо решать вопросы сложности.
У Росії доволі велика мережа аеродромів, тож не будемо себе тішити думками, що вони не зможуть використовувати стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, котрі запускають найдошкульніші для нас ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят і найважчу Х двадцять два. Єдине, що ми маємо розуміти з приводу вибухів на російському аеродромі Енгельс, це те, що найсучасніший російський ракетоносець Ту сто шістдесят «Білий лебідь» насправді вже не зможе бути використаний, бо це єдине летовище, де він обслуговувався, зазначив Петро Черник. До речі, ще при Союзі такою авіабазою була Полтава. Якщо інформація про пошкодження командної вежі підтвердиться, то дійсно цей аеродром втрачає свою стратегічну якість саме для одного класу машин. Остання подія на Енгельсі здійснила для нас дуже хорошу послугу – це видовження потенційних ракетних ударів. Адже удар в межах лише шістдесят ракет – це не те, що може створити якісь серйозні проблеми для нас. Те, що добрі світлі сили зуміли поправити ситуацію на російських аеродромах, означає лише одне – що видовжування залпів буде таким і надалі, підсумував Петро Черник.
Петро Черник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся з фахівцями військового порталу Defense Express, які кажуть, що росіяни зараз застосовують тактику вночі кошмарити наших військових, які працюють в протиповітряній обороні дронами? Ну, вони сподіваються, що вони будуть невиспані і втомлені, а потім уже зранку, власне, запускати оці масовані ракетні удари. Що скажете?
Ну, така практика була застосована цими днями. І от цієї ночі вони знову запустили дрони і чекаємо, чи буде ракетний удар. Але, як на мій погляд, зробити навіть удар на шістдесят ракет їм на цю хвилину доволі проблематично. Бо те бавовнування, котре відбулося у них на головному аеродромі у Енгельсі, таки завдало їм доволі відчутної шкоди. Вони змушені передислокувати у першу чергу Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три у дальші зони, тобто у глиб Російської Федерації і навіть на Зауралля. А ми ж добре розуміємо, що це колосальне навантаження на логістику. А і спеціалістами, котрі можуть обслуговувати ці літаки, бо це дуже серйозна машина, і вона потребує після польотного обслуговування, ну, мало не на рівні інжен... якоїсь складної інженерної операції. В них все менше і менше і менше. І тобто, як вони будуть організовувати залпування підряд в один-два дні, поки що мені важко зрозуміти. Звичайно, не відміняємо такої загрози, бо щонайменше із шістдесяти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С у них двадцять два є робочі, це доволі багато. Нагадаю, що один літак може взяти на борт до восьми ракет Х сто один або до шести ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це доволі сері-, е, серйозний залп. Тобто готуємося, чекаємо, чи це виснажить у частині людського потенціалу наші протиповітряні сили. Упевнений, що ні. Якісні алгоритми, хто чергує, а хто відпочиває, напрацьовані.
Ми тут зранку голками так трошки троюдимо Михайла Подоляка в ефірі, радника керівника Офісу президента, який під час вчорашньої атаки заявив, що на Україну летить сто двадцять ракет. По факту виявилося, що шістдесят дев'ять. В, в, намагаюся зрозуміти, чому така якась помилка в цифрі вийшла. Зокрема, в Офісі президента каже, що Подоляк орієнтувався на якийсь певний загальний залп. Чи правильно я розумію, що кількість тих літаків, яка була у небі, вона мала, могла більше запустити ракет по Україні? Чи все-таки це максимум запущених ракет з тих літаків, власне, які були підняті, і не тільки з літаків?
Абсолютно вірно. Я думаю, йшло е, е, обчислення по максимальній кількості ракет, котрі можуть бути на пілонах у літака. Знову ж таки, я щойно проговорив, що, скажімо, той самий Ту дев'яносто п'ять М С може мати вісім ракет на пілонах, але дуже рідко так буває, щоб усі вісім ракет несла одна машина. Як правило, одна машина несе дві, максимум чотири ракети. Чому? Тому що запустити всі вісім ракет з одного ракетоносця, ну це надскладна операція, і в росіян є, направду, проблеми не тільки у у технічній частині, а взагалі у можливостях екіпажів здійснювати настільки складні операції. Думаю, відбулося класичне математичне обчислення, тобто кількість літаків помножена на максимальну кількість ракет, які він може брати на борт. Але щойно ми проговорили, що від максимальної технічної спроможності росіяни використовують максимум сорок-п'ятдесят відсотків як таких. От що воно в реальності і відбулося.
Ага, я зрозумів. Тобто тут недовантаженість літаків цими ракетами не про те, що в них їх нема, а те, що вони не можуть просто працювати в такому режимі. Тобто потенційно до Нового року ще може бути щось.
Абсолютно вірно. Ну, на мій погляд, може бути все. Щойно ж ми ж проговорили, що двадцять дві робочі машини є, це доволі багато, до сорока ракет на місяць вони можуть виготовляти. Ну і ще якийсь попередній запас у них залишився. За моїми підрахунками власними, я, звичайно, можу помилятися, бо точна математика ракет – це неймовірно складно. На початок цієї війни усіх ракет класу Х і, скажімо, там, і Іскандер, П вісімсот Онікс, точка У, вони мали у межах десь сім тисяч, не більше, шість з половиною. п'ять з половиною уже застосували по факту. Отже, до тисячі у них ще є. І накопичення до сорока ракет, повторимо, у другій, відбувається. Тобто, чи зможуть вони залпувати ще сьогодні, завтра? Ну, теоретично так, але вкрай малоймовірно, бо логіка останніх трьох залпів показує, що відбувається залп, і щонайменше два, а то і три тижні їм буде потрібно для перенакопичення свого власного ракетного потенціалу і, найголовніше, обслуговування машин.
Ту дев'яносто п'ять неймовірно складна машина. І, до речі, нагадаю, що наймолодший із них це тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виробництва. Отже, йому вже тридцять років, а решта машин ще старші. Виробляти нових не можуть і не зможуть, а навантаження у першу чергу на всі вузли і механізми, і найголовніше на двигуни буде наростати з кожним тижнем, не кажучи вже про кожний місяць. Загальний висновок, і цей потенціал у них виснажується, але не настільки швидко, як би нам хотілося.
Давайте тепер до новин з лінії фронту, або точніше на окупованих прифронтових територіях. У небі над тимчасово захопленим Бердянськом, це Запорізька область, фіксують активні польоти російських військових гвинтокрилів. Це підтверджує Бердянська міська рада, вільна, та яка тут зараз перебуває. Пов'язують це з тим, що загарбники можуть звозити поранених з Донецької та Запорізької областей напрямків. А відколи це росіяни так дбають про своїх поранених, що ж літаками їх будуть возити? Можливо, це якісь інші причини можуть бути, чи я помиляюсь?
Ну, якщо ударні бойові гвинтокрили, то таке може бути. Нагадаю, що у них зараз там почався серйозний снаряд, снарядний голод. Тобто ми правильно намацали методику логістично-вогневого зашморгу і розбивання в першу чергу їхніх бойових боєкомплектів, але треба дійсно мати вже серйозну аналітику, а як ті гелікоптери застосовуються. В якійсь частині ударні гелікоптери, скажімо, Ка п'ятдесят два чи Мі двадцять чотири чи Мі двадцять вісім, частково можуть компенсовувати артилерію, бо в них є таке озброєння, як ре-, реактивні авіаційні некеровані снаряди класу Ес п'ять, Ес вісім, Ес дванадцять, Ес двадцять один. Так от, як компенсація артилерії на робочих дальностях від трьох до десяти кілометрів вони можуть здійснювати залп так званого кабрирування, тобто неточного насипання масовістю. Можливо, це, скоріше за все, є головною причиною підняття авіації у повітря такого класу. Ну, але нас, насправді треба дочекатися більш серйозних і ретельних результатів оцінки, а чому це відбувається. Чи вони дбають про свого пораненого, не вірю. Як отаке, що Джордж Паттон, великий а, американський генерал Другої світової війни, стверджував, що росіяни – це варвари, варвари, які не рахуються із життям нічиїм, ні власного солдата, ні чужого, і хронічно хворі на алкоголізм. Ну, я впевнений на сто відсотків, з того часу в російській армії нічого не змінилося.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.